Я вам говорю, да, необхідні дозволи є. Далі.
Питання в мене було інше. Школа є юридичною особою.
Так.
Самодостатньою юридичною особою.
Так.
Згідно законодавства, вона повинна була б мати директора, повинен був би бути договір оперативного управління майном. Інша юридична особа під
Він не повинен у нього бути.
Можете вислухати?
Я вже це слухала від вас. І не один раз.
Інша юридична особа, яка називається управління освіти.
І наскільки я розумію, тут перевірка з області, а не для того, щоб ви мене. Я вже чула ваші
Ну, а ми теж хочемо послухати.
Відповідайте на наше питання, будь ласка.
Ми теж хочемо послухати. Чому ви весь час перебиваєте і хамите?
Що ви хочете від мене почути?
Хочемо почути.
Відповідайте, будь ласка, на питання, які ми вам задаємо.
Почекайте, я ще не закінчила.
Ви не будете розмовляти з таким тоном.
Значить, я чітко
Понятно? Понятно?
Ну і ви з нами теж таким.
питаю, чи мала право одна юридична особа управління освіти для іншої юридичної особи навчального закладу замовляти будівництво котельні?
Ти глянь.
Це моє питання.
Котельня замовлялася не управлінням освіти. Документи всі складалися і підписувалися вашим закладом і адміністрацією.
Замовником була замовником у всіх документах зазначено замовник управління освіти.
Не може бути замовником управління освіти, ви юридична особа.
Он Тетяна Володимирівна, директор сидить. Тетяна Володимирівна, директор, вона махає головою.
І що Тетяна Володимирівна каже?
Що
Да, в тих документах, які нам надали, там було замовник управління освіти. Від закладу замовлення не було.
Изначально, правильно.
Да.
Но документи на строительство, на все підписувала та директор закладу.
не підписувала.
Ну як це управління освіти?
Не підписувала.
Звісно.
Жива директор сидить, каже, що не підписувала.
Можна я коментар? Да? От теж неосвічений юридично в цьому питанні, як вчитель, як колега. Да? Зараз вийшли ми камеру особисто, да? Директор школи, керівник освіти міста і керівник міської ради.
Начальник.
Скажіть, будь ласка, ми зараз всі крайні спускаємо на Олександра Миколаївича, на директора нашого закладу.
Та не спускаю. Олександра Миколаївича рятувати треба, не спускати.
Я в тому і справа, що виходить, зараз буде винуватий Олександр Миколаївич і котельня.
Лариса Володимирівна, справа в тому, що Олександра Миколаєвича через недолугі дії нашого керівництва.
Я теж
Зараз.
Він, саме він єдиний, саме він єдиний
Через те, давайте
Підождіть, хто взагалі казав, що в чомусь звинувачують Олександра Миколайовича?
підписує договір. Олександр Миколайович змушений підписувати договір з товариством «Схід-Західенерго».
Що значить змушений?
Ну якщо перший договір з 18 жовтня по 31 грудня договір на закупівлю за державні кошти підписав Олександр Миколайович. Якщо ми ситуацію вже тримаємо на контролі, ми з нею вже не...
Шановні, немає нічого такого, що не можна було би змінити. Ви хочете сказати, у вас було тепліше, коли було тепло комусь
Уже 1 028 000, його підпису
Звісно,
топило?
було.
Тепліше було набагато.
тепліше було. Про що ви говорите?
Кожного року подається ця інформація.
Ми наче тут перший рік працюємо.
Звісно, Віталій Ніколаївич.
Так це нам розказують.
Перше, те, що договір мною підписаний в жовтні місяці, він підписаний на основі тендерних торгів. Тобто без тендеру провести такий договір, ви всі це прекрасно розумієте, що це неможливо. Тобто на тендерні переговори вийшла одна фірма «Захід-Схід», я кажу, як є. Була проведена з нею Прямі переговори, де був підписаний договір.
Тендер називається, одна фірма.
Моя задача зараз як керівника була задача в жовтні місяці, задача зараз, в січні місяці, в лютому і так далі. Забезпечити заклад теплом. Це основна моя задача. Яким чином? Але моя задача, щоб діти були в теплі.
Правильно, але Олександр Миколайович, справа в тому, що і ви, і я, ми разом читали той договір. І ми з вами зафіксували, що ціна одної гігакалорії в тому договорі тоді була, я вже не пам'ятаю, на 60 чи на 80 гривень дорожче, ніж ту саму гігакалорію ми одержували з теплокомуненерго. Ви підтверджуєте це?
Я підтверджую це.
Це було дуже короткий термін.
Ну, а це було офіційно.
Ну, тоді.
Це було дуже короткий термін, коли була різниця.
Ні, це було жовтень з 18-го, листопад і грудень.
Ні. Це був дуже короткий термін.
І це невигідно.
Зараз гігакалорія дорожча.
Любий приватний власник, це наші кошти всіх, і любий приватний власник цього б не робив.
Давайте не юридично, то потім будете юридично. Я вчитель, у мене в класі 13 градусів, у мене ніколи такої температури не було із цією
Зараз.
Ви знаєте, що ми з цим працювали.
котельнею. Давайте, що ви кажете, почекайте, почекайте.
Це сталося. Так було, і ми все визнаємо.
Ви кажете, вам задавали ці питання, ви це знаєте, ви це вирішите. До цього часу не вирішено. Так коли воно буде вирішено?
Як до цього часу? У вас уже другий тиждень канікули. Зараз його ніхто і не буде включати.
Та при чому тут канікули? Це було в грудні, це було в листопаді, ну 2 місяці діти
А як працюють вчителі, вони не люди.
У вас
читають.
Ми заболіємо.
Почекайте, зараз на канікулах
Мене не цікавить юридичної основи, я
Це
це заклад, він економить кошти.
вчитель.
Ви розумієте, що в них не вистачає коштів на зарплату.
Та нема поняття економія коштів
На
Та де ж економить, якщо
державні кошти.
канікулах хай включають.
дорожче виходить, де ж це економія?
Зачем на канікулах? Це хороша можливість зекономити. Ви ж всі тут сидите.
Боже, який жах. Що ви говорите?
О, так ми сидимо, 11 градусів температури, я должна з 8 до 12, до 2 в 11 градусів працювати.
Ні, так ви всі розумієте, що можливо, треба якось... Хорошо, тоді на зарплату не вистачає, на теплоносії не вистачає. Як з цим розраховуватися? Це питання
Писати бюджетний запит.
Так не було такого,
державного.
Скажуть, що у нас куча денег.
центральне опалення, такої температури не було низької.
Интересно. А що ж у нас не вистачає?
Давайте щось робити
Все вистачає, то в них не
Відтоді, як почалося,
переключати.
вистачає в голові.
ну ми ж працюємо з цим, і з котельні, і дрова змінювалися, і температура
Діти не можуть чекати.
Можна питання?
підвищилася врешті-решт. Цей період просто такий адаптаційний, можна було б і підтримати якось, і допомогти.
І що?
Скажіть, будь ласка, питання.
Всі працюють над цим.
Вообще цирк.
Я була у місті Сумах. У вас там дуже тепло.
Я знаю.
Ви люди, значить, ви працюєте в теплих приміщеннях, в блузках, костюмах, а наші вчителі не люди, вони працюють в шубах.
І діти в
Якби
Давайте я
курточках
була
вам
І діти на уроках
можливість.
Сидять, і діти в курточках.
сидять в куртках.
Це
Давайте
І в
нормально?
можна
у місто.
зимовому взутті.
я скажу з приводу цього, з приводу економії зараз?
У нас там нема такого, щоб я могла зекономити.
Репліку, одну репліку. Вчителі під час канікул мали можливість відпочивати
На дітях економія.
Да.
вдома. Я пішов на те, що вони були в відгулах і в закладі був лише один я.
Ви теж не люди.
Ну так а сьогодні ми ж працюємо вже.
Сьогодні було мною прийнято особисто. Сьогоднішнє рішення було прийнято мною особисто, тому що заклад вчора почав, я коли був на котельні, я просив їх підняти температуру.
Сьогодні на 11, да, було прийнято рішення про зупинення процесу.
Да.
Десь 11, початок на 12. Дмитро Леонідович телефонував, це генеральний директор Захід-Схід, і запропонував, чи можливо, наприклад, на цей період також зекономити кошти. Я на це пішов. На цей період, на 3 дні, для того, щоб в суботу опалення було ввімкнено, для того, щоб на понеділок було опалення, ну, що опалення.
Так, а договір з приватною особою. Ми платимо за гігакалорії і платити то ми будемо за гігакалорії.
Так.
Що ж ми економимо?
Так гігакалорій же менше витрачається. Це ж як дважды два, если сейчас меньше температура.
А хто буде відповідати за моє здоров'я? Значить, тоді, згідно статті 113 Кодексу законів про працю, я вам написала заяву, і ми тепер сидимо вдома. В зв'язку з тим, що виробничі умови не дозволяють мені виконувати мої посадові обов'язки, я сиджу вдома, ви мені платите середній заробіток. Хіба це вигідно? Хіба б я не сиділа в школі, не працювала над своєю роботою?
Конечно, сиділи, но тоді, коли йде мова про те, що заклад якось може допомогти зекономити, то есть заклад не йде ніяк.
То де ж економія знову таки? Та ви забудьте, чиновник взагалі не має права говорити про економію.
Конечно.
2 мільярди.
Чиновник не має права не заплатити вам заробітну плату.
Чиновник повинен діяти в межах, спосіб і порядку, передбаченому законом.
Хорошо, я вас почула. Ви мене навчили.
Ви самі вчиться, коли гроші за це одержуєте.
Будь ласка, ще запитання є?
Та нема запитань.
Ну, я, по-перше, не бачу сенсу цього запитання. Мене не запрошував Володимир Петрович до цього.
Та ми запрошували тричі вас на зустріч з трудовим колективом.
Була перевірка.
Тричі.
Ви маєте можливість завжди зустрітися з вашим керівником, маєте можливість запросити Віту Анатоліївну на збори і поспілкуватися.
Конечно.
Тому ми вас почули, зафіксували всі
Що значить бачите?
Як спілкування відбувається?
факти.
Ну, ви бачите, що навіть дозволяється собі хамське відношення, розмови.
Йдемо працювати. Перевіряти.
Це ви не бачили, як мер розмовляє.
Я когось образила з вас?
Та всіх.
Тут це зазнято, я вам можу показати, як ви розмовляли, як ви зараз, вираз вашого обличчя і все. Будь ласка, спокійніше,
А как?
Давайте
А как?
спокійніше спілкуйтеся.
На державній мові, як вам це вдома, а у нас державний заклад.
перейдемо вже від спілкування до роботи комісії, оскільки вона передбачає дуже багато
Значить, ви зі мною так розмовляти не будете.
Я вас
І
вивчення
прошу.
мовчать мене ви теж не будете.
документів. Да, будь ласка, якщо можна, то
Буду, я громадянин
Да,
кажіть.
України.
конечно.
Все?
Ну, якщо вони можуть.
Світлана Володимирівна,
Все?
Все, дякую.
давайте спасибо большое.
Ви почули?